Шановні підписники, добрий день. Нарешті добралась черга до відео про станцію A T Z Power тисяча. Е, Також маємо проблему. Перші два цикли відпрацювали нормально, а зараз е, аналогічно шістсот проблема. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, будуть нові відео цікаві. Значить, дивіться, станція зараз на тридцяти дев'яти відсотках, як бачите, да? Е, включається, але тільки ми включаємо, наприклад, ю ес бі, бачите, просто не вмикається взагалі. І та сама історія по АСу. Взагалі. Я пробував включати вбудований ліхтарик. Отут от є такі, така кнопочка є, і ліхтарик отакий є. Навіть не блимає. Навіть не блимає, тому що для того, щоб його включити, треба включити ді сі як мінімум або двісті двадцять. А воно, бачите, ніяк не включається. Значить, буду пробувати зараз заряджати і далі тестувати, що буде. От така потужна зарядочка на сто сімдесят шість ватт. Зараз підключаємо. Поставив на зарядочку, пише, що чотири з половиною годинки буде заряджатися. сто тридцять ватт, бачите. Дивимося, що буде далі. Значить, дивіться, яка історія. Відключив зараз від зарядочки, зарядилося, думаю, перевірю, може вже працює. Зарядилося до п'ятдесяти відсотків. Може, і раніше би так спрацювало. І тепер дивіться фокус. Все працює. Не знаю, чи потягне, звісно, зарядку двісті двадцять. Зараз спробуємо. Так, зараз маємо такий Apple зарядничок до ноута. Вставляємо. Так, не до кінця вставилося. Ну, заряджається поки. Подивимося. Хвилин десять вже працює, все добре. Поки. Так, сорок два відсотки і почало вимикатись. Дивимося зараз буквально пару секунд і вимикається. Все. Зараз пробую ліхтарик включити.
Єсть, будемо розряджати ліхтариком. Один раз вже ліхтарик вимкнувся. Зараз я знову його вімкнув на сорока одного відсотка. Дивимося. Пройшло пару хвилин і виключилось. Будемо пробувати заряджати повністю. Заряджається стабільно, залишаємо заряджатися. Далі будемо розряджати якимось способами, дивитися, на яких показниках буде вимикатися далі. Можливо, фонариком будемо розряджати. Це буде вже наступне відео. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Щиро всім дякую.